Екс-прокурору Сумської області загрожує до десяти років позбавлення волі. Руслана Білоконя підозрюють у скоєнні тяжкого злочину проти учасників Сумського Євромайдану. Зокрема, у притягненні завідомо невинних до кримінальної відповідальності та незаконному перешкоджанні проведенню мітингів.
Сегодня работниками следотдела прокуратуры области вместе с работниками УБОП был выезд, совершен выезд в Полтавскую область, где объявлено подозрение бывшему прокурору Сумской области за то, что он двадцать седьмого — двадцать восьмого января прошлого года незаконно привлек к уголовной ответственности <clears throat> пять депутатов Сумской городского совета. Прокурору, бывшему прокурору Сумской области объявлено подозрение по статьям триста семьдесят вторая часть вторая и триста сороковая.
Крім того, за словами Матвійчука, зареєстроване кримінальне провадження відносно двох суддів Ковпаківського районного суду, які розглядали матеріали проти учасників Євромайдану. Проте підозру суддям ще не оголошували.